Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене дуже зацікавила, а потім вразила оця компанія людей, які е, написали оцей так званий в лапках мирний план для України із двадцяти восьми пунктів. Так ось, мене зацікавили навіть не самі пункти, ну там, звичайно, повний маразм і, і дебілізм у тому всьому, так. Тобто Україна, на яку напали, так, дикуни і варвари, московити-андрофаги, виявляється, усьому винна. Так. І має усім поступитися. Чому? Та тому, що на неї напали. Ну, ось це ж класика. От цей е, Крилов, байкар московський, який помер від блінов з ікрою, так, класична російська страва, пережершись, так, так от він написав в одній із своїх байок: «Ты виноват уж тем, что хочется мне кушать». Так, що ми винні в тому, що Путін агресор. Ну, так же ж і Трамп говорить, що аби ми так здалися без бою, то все було б нормально. Так. <laughs> Ну, ну такі люди, ну що ти, ну, все ж повернуто з ніг на голову. Але оця компанія, яка оці двадцять вісім пунктів написала, ми чомусь звертаємо тільки увагу на двох. Ну, Дмитрієв, це ясно, це московит, андрофаг, колишній киянин, так, але е, андрофаг і за е, генетикою, і за ментальністю власною, так. І е, Віткофф, ну це взагалі, <laughs> подивіться на його обличчя, видно, що там він не страждає <laughs> інтелектом, ну, крім того ж, напевно, на утриманні знаходиться, так, <laughs> у друга Володі. Тому що абсолютно, і це ж для мене абсолютно була Безвідмовна відмазка для того, щоб зрозуміти, що це за людина, коли він поїхав у Московію без власного перекладача. Тобто все те, що йому <laughs> будуть говорити, так, він навіть там нібито навіть не зрозумів, про, про що мова йшла, і там потім неправильно орієнтував ніби Трампа і все таке інше. Ну, розумієте, який, який інтелектуальний рівень людини, яка елементарних е, м, речей, переговорів е, двох іноземних держав не розуміє. Ну, там всі вони набрані з вулиці. Ну, <laughs> це ж факт просто. Факт незаперечний. Але мене здивував Кушнер. Так. Це зять Трампа. От їх трійця була. Бог трійцю любить. І от, <clears throat> це ж фантастика. Якщо ще Віткофф і Дмитрієв <clears throat> мають якісь там реальні повноваження, то це повноваження зять. Він то, там же ж спочатку, як прийшов цей Трамп, то він назначив власними радниками всіх своїх дітей. <laughs> Там, ну, мабуть, же і, і зятя призначив. Так, а як же, що ж він буде? <laughs> Просто гулять просто так. Ну, це ну, людина, яка ні в чому не розбирається. От я думаю, що він по, почище Трампа, враховуючи те, що він там щось намагався на Близькому Сході робити. <laughs> І це закінчилось тим, що е, Хамас відмовився складати зброю, а Хезбола почав відновлювати свою силу. Оце Кушнера, так, це, це він так зробив, так домовився, такі умови виписав <coughs> так званого миру, якого вже восьмого чи якого там, <laughs> який підписав Трамп. Він постійно повторює і, і кожен раз забуває, що він казав е, минулий раз, то сім, то вісім, то дев'ять, так. Та яке ж, а яка різниця, так? десять, двадцять, все, все, він миротворець і, і все таке інше, так. Так що ось е, м, присутність зятя, це, звичайно, ну, верх всього, чи дно всього. Чи дна, а, там же дна нема. <laughs> Це хлопці. Так.
Зять. Для чого зять? Щоб взять. Так, він для того існує. Зять, щоб взять. Так. З тещою там в нього мають бути якісь, які там, я не знаю, теща, мабуть, молодша від зятя, чи, чи не молодша. Ну, от такі справи. Ну, справи сімейні, так. Родинне гніздо. А це ж політика, велика політика, де мають е, е, в ній брати участь найвищого рівня професіонали. Тим більше, що в Сполучених Штатах Америки вони є. Так, із багаторічним досвідом. Так. А керує всім, виявляється, зять.